Коли мене запитали, скільки ж оця штука споживає дизельного палива, точної відповіді дати я не зміг. Приблизно при температурі за вікном мінус п'ять я трачу приблизно вісім літрів на чотири дні. Тобто один раз в чотири дні я ходжу на заправку з каністрою. Якщо за вікном приблизно нуль градусів, я трачу приблизно тих самих вісім літрів за один тиждень. Але щоб знати точніше, я вирішив зліпити ось такий лабораторний стенд. З допомогою двадцятимілілітрового шприца я буду вимірювати, скільки ж е, споживає в різних режимах роботи і скільки споживає воно під час розгорання. Тому що під час розгорання йде дещо більше споживання. Тому зараз оце все я буду вимірювати. Щоб не томити вас довгими розмовами, я натискаю кнопку, а уже після того, як вимірювання пройдуть, я вам розкажу і поділюсь результатами. Я буду робити періодичні вставки для того, щоб показувати весь процес. Десь зараз має початися процес розпалювання. От. Заклацав. Заклацала помпа і споживання ось пішло. Бачимо, що об'єм пального дещо зменшується. Я буду періодично доливати його також шприцом, так мені зручніше. І в кінці я розкажу, що ж у мене нарахувалося. Ось зараз обігрівач виходить на максимальну потужність, пропалює свій теплообмінник і бачимо на очах, як диспаливо просто зникає. Щойно я долив уже десять мілілітрів, але зараз він вийде на максимальні оберти, попрацює тридцять секунд приблизно та скине оберти до і, ну, і свою потужність до е, тої установленої, яку я йому вказав. А міряти ми будемо на режимі пі два, для того, щоб просто е, в якості порівняння, потім я в таблиці це все перерахую уже на інші режими роботи. О, бачимо, що потужність помаленьку падає. десять мілілітрів я долив. Отже, можна сказати, що на розпалювання йде приблизно двадцять мілілітрів, так забігаючи наперед. Зараз ще дещо обороти знизяться, і воно вийде на свій робочий режим. Ну що ж, обігрівач вийшов на ту потужність, яку ми йому вказали. Це друга потужність із п'яти можливих. І розхід пального ви можете спостерігати у реальному часі.
Якщо хочете, можете перерахувати самі, а якщо не хочете, то можете зачекати кілька секунд. Зараз я засічу, за скільки часу тратиться десять мілілітрів, та розрахую розхід у годину. Отже, десять мілілітрів нам вистачило на дві хвилини та п'ятдесят чотири секунди роботи. Маючи такі вхідні дані, переходимо до більш точних розрахунків. І так, переходимо безпосередньо до розрахунків. Приблизно рік тому мені стало цікаво, і я виміряв залежність кількості качків помпи від програми, яка встановлена через оцей пультик. Отже, бачимо, що від програми пі один до пі п'ять маємо фактично лінійну залежність. А оця кривулька – це прихована програма. Називається вона ейч один, активується подвійним швидким натиском на кнопку пульта, на енкодер. Вона обертає турбіну так само, як пі один, але подає дещо меншу кількість палива. І коли не дуже холодно на вулиці, мені цієї програми цілком вистачало, і навіть я виключав, тому що вже жарко було. Отже, що маємо у вхідних даних? Забігаючи наперед, скажу, що я вимірював дуже точно. Я вимірював мікрофоном кількість качків помпи. Далі я цей запис переносив на комп'ютер і з допомогою аудіоредактора я дуже точно рахував інтервали між цими качками. І отримав такі от дані. Про них я розказувати вам не буду. Я просто отримав залежність, що, наприклад, від ейч один наступний на двадцять вісім відсотків, потім на сімдесят дев'ять, на, на сто тридцять один відсоток більше і так далі. Тобто я отримав залежність від програми ейч один, від програми пі один, залежність від попереднього, ну і все таке. І тут якби мала бути еквівалентна потужність, тому що заявлено, що цей обігрівач є п'яти кіловатний. Але щось трошки не зійшлося. І сьогодні я вирішив заміряти, скільки ж він реально споживає соляри, так би мовити, <laughs> тобто диспалива, і отримав ось такі дані. Маємо. Ввели ми тих самих дві хвилини п'ятдесят чотири секунди, тобто сто сімдесят чотири секунди, і отримали, е, в залежності від кількості, е, качків, від частоти, ми отримали ось таку залежність, тобто це скільки секунд буде працювати на десяти мілілітрах. А оце ми отримали розхід мілілітрів у годину. Далі ми ввели ціну диспалива приблизно шістдесят дві літри, шістдесят дві гривні, перепрошую, за літр.
Отримали ціну години роботи. Далі ввели еквівалентну потужність, а вірніше теплоту згорання у вигляді кіловат-годин на один літр. Взяли ми для розрахунку верхню теплоту згорання, оскільки в нас кондиціонер, е, перепрошую, конденсаційний котел, так би мовити, то ми отримуємо все тепло, включно з конденсацією водяного пару. І отримали еквівалентну потужність, на жаль, не п'ять кіловат, а чотири, хоча, в принципі, теж непогано. Бачимо, що ми маємо від одного і двох до чотирьох з хвостиком кіловат теплової потужності. І маємо ціну роботи в годину. До речі, для порівняння я вже це не буду робити, а в якості домашнього завдання можете порахувати замість мене. Кіловат у мене коштує одинадцять сімдесят п'ять, одна кіловат година. А тут, виходить, при потужності один і двадцять два кіловата я плачу сім шістнадцять гривень. Це, м- уточню, кіловат година для промисловості, для бізнесу. В домашня, звичайно, ціна чотири тридцять два, і вдома буде дешевше палити електрикою. Тут же я використовую це як основне опалення, і е, фактично в два рази я економлю на е, опаленні. Крім того, я отримую деяку автономність. Єдина незручність – це приходиться бігати по соляру на заправку. Усім дякую за увагу. На все добре.